Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Короткий огляд найважливіших гарячих подій, які сталися за останні кілька днів. Далі в ефірі це надзвичайна ситуація. Вітаю усіх, хто з нами. Стріляють, б'ють, підривають. Північ області лихоманить від силових конфліктів. За два останні дні поліція посилено здійснює охорону. В краї неспокійно. Місцеві люди кажуть, що Рокитнівський район приїхала група осіб, які в агресивній формі хочуть контролювати видобуток бурштину сирцю. У поліції ж офіційна версія, що це неприязні стосунки між селянами мають такі наслідки. Рокитнівський район, Старе село, епіцентр бурштинових земель. Вночі двоє молодих озброєних хлопців вдираються в неприватну територію, погрожують підірвати обійстя селянина. Господар, довго не думаючи, почав давати опір мисливською рушницею. Кілька разів поцілив у бік небажаних гостей. Із отриманими травмами ті тікають, але односельці чужинців затримують. Тепер обоє вони в лікарні. Поліція кваліфікує їхні дії як хуліганство. Чому і через що стався такий гучний силовий конфлікт із застосуванням зброї, місцеві селяни добре знають. Це бурштин. Люди кажуть, озброєні особи приїхали у Старе село та погрожували деяким родинам розправою. Усе через розподіл впливу на вимивання каміння бурштину. Поліції ж офіційно заявляють, що попередня причина конфлікту – це особисті неприязні стосунки і обставини, яких зараз встановлюються.
Версія на сьогоднішній день одна. Це конфлікт, який виник на ґрунті особистих неприязних відносин протягом деякого часу між двома категоріями людей. З одного боку Старе село, з другого боку люди з Березнівського району. Близько 5-ї ранку група громадян прибула в Старе село до одного з господарств, де вчинили конфлікт, під час якого демонстрували предмет, схожий на вибуховий пристрій. В подальшому цей конфлікт переріс в стрілянину по даних громадянах. Версія щодо бурштину не знаходить свого підтвердження.
Окрім цього, правоохоронці затримали ще одного підозрюваного у злочині. Це місцевий житель Старого села. Йому інкримінують розбійний напад. Під варту його не брали, міри запобіжного заходу – особисте зобов'язання. У його приватному обійсті знайшли кілька вибухонебезпечних предметів. Другу добу в Рокитнівському районі працюють правоохоронці з обласного управління і кажуть, що ситуація вже стабілізувалася. Пострілів принаймні не чути. Але селяни журналістів переконують, що не довіряють місцевим стражам порядку, бо ті можуть зам'яти справу за винагороди. Люди вирішили надати ситуації розголосу. У зв'язку з такими заявами та конфліктами керівництво поліції Рівненщини перевіряє тамтешній районний відділок на ймовірність корупційних дій серед співробітників.
І в сусідньому Дубровицькому районі теж стріляли, є потерпілі. За версією правоохоронних органів, сутичка відбулася через особистий конфлікт місцевих жителів та приїжджих осіб. У розпалі конфлікту зловмисники наче вистрілили із мисливської рушниці, а коли двоє місцевих хотіли забрати зброю у нападників, ті здійснили у них два постріли. Після цього зникли із місця події на власному авто у невідомому напрямку. У поліції розпочали досудове розслідування за фактом хуліганства із застосуванням вогнепальної зброї. І проводяться також розшукові заходи щодо встановлення місця перебування осіб, які причетні до тяжкого злочину.
У результаті сутички молодики отримали вогнепальні поранення плеча та стегна. Їх госпіталізували в травматологічне відділення Дубровицької центральної районної лікарні. Їх життю нічого не загрожує. У поліції розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї. Нині проводяться розшукові заходи щодо встановлення місця перебування осіб, причетних до тяжкого злочину.
Ну а далі про аварійність. Легковик влетів під вантажівку. Дивом всі, хто був в салоні, лишилися живі, але є тяжко травмовані. Це сталося на Радивилівщині. ДТП сталося на міжнародній трасі Київ-Чоп біля села Коти Радивилівського району. Легковик вилетів на зустрічну смугу прямо під капот великогабаритного авто. В салоні Део їхали у якості пасажирів мама із двома дітьми. Аби дістати потерпілих із понівеченого салону, знадобилася допомога рятувальників. Жінку та старшу дитину медики госпіталізували в лікарню. Їхньому життю нічого не загрожує. В критичному стані залишається двохрічний малюк. Від отриманих травм він має тяжкі травми. Дитина в реанімації. У поліції проаналізували обставини зіткнення та дійшли до висновків, що винуватцем цієї аварії є водій легковика, 45-річний чоловік. Очевидно, він не врахував погодних умов і стану дорожнього покриття. Вогонь забрав життя людини. У неділю в Білій Криниці загорівся приватний будинок. Всередині був власник, чоловік спав. Пожежа здійнялася, за інформацією рятувальників, майже о 23-й. Принаймні в цей час вони й отримали сигнал тривоги. Вогонь пошкодив дах, стіни та речі домашнього вжитку. І на місці пожежі рятувальники вже знайшли мертвим 50-річного господаря. Наймовірніше, він отруївся продуктами горіння. Пожежу ліквідовували майже усю ніч. Від хати нічого не лишилося. Рівненська родина просить допомогти на лікування дитини. Восьмирічний Андрійко випав із третього поверху житлового будинку. Батьків вдома не було, а за дитиною доглядала бабуся, яка не встежила за онуком. При падінні хлопчик вдарився головою об асфальт. У вкрай тяжкому стані медики його ушпиталили в реанімацію міської лікарні. Дитина в комі вже другий тиждень. Андрійко Пойда в комі, його серце б'ється, але хлопчик в глибокому сні вже другий тиждень. Тяжку травму він отримав через падіння з вікна третього поверху. У хлопчика переломи черепа, тазу та забій легень. Загрожують його життю ще важчі пошкодження.
Діагноз в структурі звучить кататравма.
Поєднана краніоторакоскелетна травма, важка відкрита черепно-мозкова травма, забій мозку важкого ступеня.
Те, що хлопчик вижив, уже диво, говорять медики. Біля відділення реанімації чергує його батько. Чоловік переконує, що цієї трагедії не мало статися, адже на вікнах були встановлені спеціальні замки від дітей. Однак кмітливу дитину вони не спинили.
Я отлучился по делам. Жена пошла на работу. Мой старший был на конном спорте, а младший был с бабушкой. Вот. На окнах стояли замки, предусмотренные специально для этого дела. Видно, он научился открывать их, скорее всего. Ну и так получилось.
Батьки вірять, що диво станеться і їхній менший хлопчик житиме. Люди збирають кошти на лікування сина, а воно, за словами медиків, буде тривалим і дороговартісним. Родина буде вдячна будь-якій допомозі. Реквізити карти Приватбанку у вас на екранах. На ім'я Пойда Валентина Володимирівна. Це мама хлопчика. Її телефон 095 027 80 21. Не будьте байдужими до чужої біди. Зичу вам хорошого початку робочого тижня, натхнення робити добрі справи. Слідкуйте за важливими подіями міста та області разом з нами. Дякую за довіру. Бувайте!
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.